Де носять? Ну, я сама не знаю. Дівчатка, я вже тут. О, ну нарешті. Ми тебе довго чекали.
Ну так, це правда.
Ну, вибачайте, батьки не хотіли мене відпускати, але я втекла. Пішли на заброшку. Пішли.
Погнали.
Давайте швидше підемо. Так, заходимо ж акуратно. Е, до речі, ми взяли скатертини. Е, та, і я взяла трішки смаколиків. Ну, а я нічого не брала, тип, навіщо?
А я теж взяв одну скатертину.
Будемо тут чи підемо далі? Може, і краще тут?
Думаю, пішли далі.
А ти що, засикував? <laughs> Гей, відстань від нього. Сикуни, не кажи. Ну, пішли давайте за ними, що ви. Ой, як тут уютно, вау, пів хати винесли.
Давай. А давайте перевіримо кожну шафу.
Давайте під кінець.
Ну, давайте.
Сикло. Гей, та відстаньте від нього. Він взагалі то правий. Ну, ви взагалі то теж мовчіть всі. О, давайте тут на подвір'ячку. Добре, тоді я розстеляю для вас, дівчатка. Сідай. Ой, дякую. І тут. Не міг би ти посунутися. Я посяду до тебе. Взагалі тут, тут я маю сидіти, як і подруга. Вибач. Ем. Ну, окей, я одна. Давай трохи пересунемося. Дивіться, що я взяла. Я взяла чіпси і чупа-чупси. Хто який хоче. М-
М,
Я буду червоний, є? А, я зараз тобі дістану. Я буду рожевий під кольором комбінезону.
м, А є чіпси з сметаною і зелень?
Зараз до чіпсів ми спочатку чупики ділимо.
Ну, давай. Тоді я буду. Є коричневий.
Немає.
А який є?
М, Зелений і синій.
Ну, давай зелений.
О, так, тобі рожевий. Так. Так, тобі зелений. Тобі синій, тобі червоний. О, дай ще твої чіпси.
О, дякую.
Зараз. А, на, візьми мій чупик, я не дуже хочу. Дякую, все дуже мило. А, є ще такі. Я їх візьму, гаразд, їх не проти. Та ні, я такі не люблю. І я такі не дуже. А я ось хочу з паприкою. Добре, бере. Оці я буду. І ці я. О. А я посунусь, дівчатка, щоб вам дати більше місця. О. Слухай, я тоді трохи до Лінці підсяду, гаразд? Та окей.
Окей.
До речі, скільки ми будемо тут тусити?
Ну, десь півгодинки.
М, та, прикольно.
А, і ще одна пачка з паприкою хочеш? Та не відмовився б.
До речі, давайте підемо подивимося, що, що там далі є.
Та зараз пізніше, нехай поїмо спочатку. Ну, коротше, я йому таке кажу, що він такий то такий. Ого, прикольно.
А ви пам'ятаєте, як ми минулого разу пішли на заброшку?
То було без тебе.
Ну так. Ну, мені розказували. Як ви там, як ви там почули якісь дуже странні звуки, пам'ятаєте?
А мене... От он дивний звук, то просто якась херня. О, буду з паприкою. Та було б вдячна, дякую.
Так, я бачу, там якась сумка є. Нижчі дирки.
О, давайте все, складаємо речі, я заберу свою сумку. Е, гаразд. Так, я беру секіум і секіум.
Я беру цей, то що й тоді.
А я свій пакетик. Тоді пішла далі? Угу. О, тут ванна і вода є вау.
О, акуратно тут вода, головне в ній не втопитись. Ну ні, ми не втопимося, головне в неї не впасти.
А, і тут все. Просто тупо телевізор якийсь заглючений. І все. Ну, та. Ну, тоді давайте пориємось в шуфлядах.
Ну,
Тут е, хіба що унітаз можна поритися.
давайте.
<laughs> Ну і що, тут нічого нема. Може, якийсь алкаш був. Чи наркоман.
Може й був. Цікаво, звідки тут стільки води, якщо тут вже десь років п'ятдесят ніхто не живе?
Ти не бачив, що там дах протік?
А, ну так.
Як у тебе. <laughs> Ха-ха-ха, пішли, давай, пішли.
Пішли.
Ой.
Так, я відкрию холодильник. О, а...
Та це пластик ти не бачиш?
А, ну та, та, там погана якість.
Ой, тут ще.
Цікаво, на що цій бабці було тут хранити пластикові органи?
А ти відки знаєш, що бабка? Може, то не бабки.
А може.
Ну, тоді пішли.
А якщо це просто вони затверділи, це справжні органи?
Ти дебіл? Вона б вже давно би давно розклалася. Вчи біологію трішки.
Я пожартував.
Ну, я згодна. Ну, давайте пішли тоді, ну, все, всім па-па, давайте розходимось.
Ну, окей, розходимось.
Розходимось. Ну, все, давайте па-па.
Ну що ж, тоді до завтра, може, ще за завтра кудись підемо.
До завтра, пока.